На Рівненщині знову фіксують зростання кількості шахрайств. До прикладу, в одній з крайніх схем аферисти телефонують людям під виглядом представників СБУ та залякують вигаданими кримінальними провадженнями, як от за колабораціонізм. Мета зловмисників – виманити гроші будь-яким способом.
Задля вирішення вказаної проблеми пропонують здійснити переказ коштів. Це або безпосередньо передати кошти кур'єру, який підходить до громадян і забирає їх безпосередньо, так би мовити, з руки в руки, або переказати грошові кошти на банківські карткові рахунки, або на криптогаманці.
Паралельно активізувалася й інша схема – розсилання фейкових повідомлень про державну виплату в межах програми «Зимова підтримка». Людей перенаправляють на підроблені сайти, де під виглядом оформлення допомоги випитують конфіденційну інформацію.
Людина переходить, там буде так званий або чат-бот, або створений фейковий сайт, на якому людина буде вказувати або якусь свою персональну інформацію, або буде вказувати інформацію про свій банківський картковий рахунок, на який вона хоче отримати дану цю виплату. Тим самим розголосивши цю всю інформацію, це не тільки номер картки, це і CVV-код, це і PIN-коди, термін дії картки. Вона самостійно надає для шахрая доступ до свого карткового рахунку, і він цим може скористатися на власний розсуд.
У кіберполіції нагадують, схожі схеми виникали й торік, коли українці подавали заявки на 1000 гривень у межах програми «Зимова є підтримка».
Важливо наголосити, що для оформлення вказаної допомоги необхідно, щоб була відкрита банківська картка, так званий національний кешбек, який можливо відкрити за допомогою онлайн-банкінгу або ж безпосередньо у відділенні банківської установи.
Правоохоронці закликають мешканців області зважено ставитися до будь-яких підозрілих повідомлень та попереджати про ризики своїх близьких, особливо людей старшого віку.
Запис, більше, але його можна відслідкувати. Ще було б якби краще. Є такі, що скидають гру.
Головний захист – обережність і знання базових правил цифрової безпеки.
Потрібно постійно вдосконалювати цифрову грамотність, не повідомляти нікому жодних персональних даних, банківських реквізитів, а також не переходити за різними неперевіреними фішинг посиланнями.
Якщо ж все-таки потрапили на гачок кіберзлочинців, поліцейські радять одразу оформити звернення на офіційному сайті кіберполіції.
Ви переходите на офіційний сайт і знизу є посилання форма зворотнього зв'язку, за якою ви можете перейти і одразу розповісти про те, що у вас сталося. Тобто ви прописуєте всі ваші персональні дані, обираєте підкатегорію, чи це онлайн-шахрайство, чи це якась інша подія, яка у вас сталася, і прописуєте всю ситуацію. Воно одразу реєструється і вже до вас зателефонують відповідні органи.
Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.